Короче, виїхав на трасу, сонце якраз зайшло. Так, по, по краю буду їхати, бо движение, движение насичене таке на дорозі. Рух, тобто, короче, дорожній велик, тонка гума. Педалі треба крутити, не електричний. Але добре котиться, проте он, типа, он крутанув пару разів, він накатом їде. Ще сто метрів може їхати. Їду по самому краю проїжджої частини. Тут дорога не дуже ж, ну як, нормальна ширина, якби вистачає. Фур багато їздить. А якби якщо біля фури близько проїхати, то ті, хто їздить, знають, що повітрям може качнуть, типу, в сторону. Ну, там не сильно, але краще за кермо триматися. Поки машин тут менше, то зніму відео таке. Київська траса. В сторону Дубна вже колись було відео, але давно вже знімав тут. Що, мабуть, я за вітром їду, бо якось легко крутиться. Східний чи північно-східний вітер.
І ще й ззаду підштовхує повітрям, за коли такий потік проїжджає. Типа затягує, виходить. Встиг, якраз захід сонця видно. Прямо саме пару хвилин, коли сідає. Ну, нормально ззаду. Порожня дорога. Дзеркал нема, то повертатись час від часу корисно. Глянути, що там ззаду, чи рух якийсь, чи порожньо. Так, вимикаю. Зараз на YouTube заливаю.